Всім доброго ранку. Лаймочка наша. Дивіться, я так прокинулася. Буду зараз збиратися, ранок. Але на вулиці тепло. Так що зустрінемося вдень. Да, Лаймочка? Кажи всім доброго ранку. <laughs>
Всім доброго вечора. На вулиці темно, але ми для вас знімемо рецепти. Трі... Були сьогодні в логопеда, потім трішки іншими справами займалися. А зараз думаємо, ні, треба заходити, обов'язково зняти якийсь вам рецептик. Всім велике дякую. Мама зараз вам теж скаже.
Добрий вечір. Дуже щиро дякую всім за привітання. Дуже, дуже, від душі усім.
Всім велике дякую. Ми вам дуже, да, вам дуже велике дякую. Нам дуже приємно.
Дуже, дуже.
Вікуся воно на задньому фоні вже розмальовує малюнки. Вікуся.
Добрый, м- добрый вечер. Забула чуть-чуть.
Забула чуть-чуть, ну нічого, буває.
Забула.
Так, а зараз будемо з вами маринувати сині з перчиком. Я так завжди мариную, може хто не знає, той візьме собі на заміточку, а хто маринував, так може згадає, може не маринував, та й з'їсть таке, таку смакоту. Так, для цього нам буде потрібний болгарський перець, часник, зелень люба, оцет, цукор, сіль і м, сині. Я зараз покажу, як будемо все ми з вами робити. Так, беремо наш перець, ріжемо його, не треба мілко дуже, ну а так, нарізаємо. Пропорції я вам напишу, а ви вже там будете, знаєте, як я пишу пропорції, а ви все одно дивіться, як кому подобається. Може хтось любить кисліше, хтось солодше. Ну, ми кислого ну, не любимо, тому я кислого так і не роблю. Е, нарізаємо і наливаємо трішки-трішки зовсім олійки і зовсім, я не знаю, там як от починає воно смажиться, там хвилин три, і воно вже зразу тільки підм'як, щоб він не розпадався. Ми з вами щось там, я ось недавно робила, я вам казала, що зовсім трішечки під те, і воно, а, на салат підтушимо, і воно буде зразу вже хороше. Так, ложу на сковорідочку. Так, ще один зараз доріжу, і потім з вами поріжемо сині. І теж на суху сковорідку не будемо на олійці, а просто на сухій сковорідочці підсмажимо. Бо потім, а, я забула сказати, бо потім у нас буде заправка із олії. Так, Хай смажиться наш перчик. Так, тепер е, с-, е, перчик на наш, я вам щас так покажу. Там от смажиться. Так, тепер беремо наші сині. Я їх почистила. Тепер розрізаємо так напополам. В общем, ви то можете як хочете задовільно, я вам просто покажу, як робимо ми. Отак розрізаємо, щоб вони не були і у вас і товсті, ну і не дуже такі тонкі. Отак, отакі половинки, бачите? І вже. Так. Ви знаєте, оцей перець, ем, колобок, він дуже хороший. Ем, він мені, знаєте, чим подобається? В нього не відходить так от шкурка. Я от трошки підпасирую завжди. Не так, як от цього, от, як ото, білозірка, чи те, що в них так раз і відійшла та шкурочка. А це трошечки, як от попасируєш на сковорідці, вона так і залишається ціленька, ну, держиться шкірка на цьому перці. Ні, ну можна, звісно, взяти та обчищати, ну я цього не роблю. Так, і так ми так наші сині ріжемо до кінця. Але я вже поставила ем, сковорідку, розлажу, я не буду слоями ложити, а так одинарно. Зараз я вам покажу. Ось так сині смажу. Я їх вже тільки поклала і вже й перевертаю. Бачите, вони вже, ось я їх пробую вилочкою, так проколюю, оце вже вони готові. Вже я їх буду знімати, я їх не пересмажую. Ну, щоб і тверді ж не були, дивіться. Ось у мене цей ось шматочок ще можна підсмажувати ще більше. А перчик уже мій. Ось так ось я вам покажу. Щас, хвилиночку, я вже його знімаю. Бачите, він, він зовсім тільки трішки я його підпасирувала. Поки в нас ще досмажується синій, я ось зробила тут, дівчата і хлопці, маринад. Тут у нас цукор, сіль, олія і оцет. Сюди ми ще вдавлюємо часничок. Часничок я, я напишу вам в рецепті, але там по бажанню. Можете, якщо дуже любите більше, то можете і більше кинути, він не цей. Так же само і кислоту. Я вам напишу, а ви вже будете вибирати. Чи... О, часник хтось до нас поспішає. Так. І е, сюди вашу улюблену зелень додаєте. Я зараз наріжу сюди петрушки. Так, дорізаємо сюди петрушечку нашу. Отак, міленько. Зараз вже остання партія досмажується. Ви знаєте, на сухій сковородці, сковорідці добре. Ну, е, якщо ви не любите, може так смажити, чи там вам здається, що це довго, там, чи що, то візьміть просто, можете і на олії, але, е, ви знаєте, потім менше будете додавати в маринад, бо воно ж буде дуже жирне.
Я вам такий, ну, такий рецепт даю, щоб воно не було жирне. Так, тепер це все перемішуємо. Отак. Хай постоє, поки цей. І зараз беріть або судок, або баночку. Так, підсмажили. Ось так вони в нас вийшли сухенькі. Дивіться, тут ця маринадик такий. Так, беремо. Ну, тут уже, <laughs> так, знаєте, за таке елементарне. Кладемо шар синіх, потім поливаємо. Треба хоча б, щоб вони оце, як замаринуєте, хоча б два часа постояли, а краще, щоб дванадцять годин. Так, я отак от буду робити. Ось цей трошечки так полила. Потім кладу перчик і теж так покажу, так, сюди кладемо. Отак. Це дуже смачно. Хто не робить таке, ось візьміть, скуштуйте. Ще якраз у когось, може, ще і на городі, знаєте, там останні перчики. Та це і теж маринадом. І так на наступний шар знову ж таки синіх, перцю. Ось така в нас красота і смакота вийшла. Возьмете, і хай воно у вас постоїть в прохолодному місці. Можете в холодильник, можете цей. Тільки коли отак закриєте, ось так кришечку, як я, можете так в банці, отак взяли, перевернули, щоб сок, який пройшов туди, щоб і сюди наверху. Ну, воно і так буде. Так що чекаємо до завтра. Так, дівчата і хлопці, ще сьогодні ми з вами замаринуємо сальце, а потім будемо, що з ним робити далі, я все буду показувати. Ось беремо таку підчеревину, беремо сіль, я напишу пропорцію, беремо сіль і лавровий лист. Лавровий лист так пережмакали. Отак. Тепер беремо сіллю і цим лавровим листком натираємо наше сальце добре і будемо його запліксовувати. Буде воно у нас двоє суток лежати в холодильнику. Так, натерли добре і ложимо. А потім покажу, що будемо робити далі. Бо ще поки до приготування дуже далеко, <laughs> поки помаринуємо, поки це, але результат дуже смачний. Так що приготуємо, покажу, що вийшло, тоді будете готувати, якщо сподобається на вигляд. Так, і так до кінця. Так, коли посолили, тепер беремо наш плекс.
Такий, ну, я в плекс завжди роблю. Ви як захочете, можете просто в рукав і там рукавом змотали та й все. Так, отак запліксовуємо тугесенько. Е, обов'язково, щоб, бо буде, ви ж розумієте, в солі там е, буде якась юшечка все, все одно просочуватися. Візьміть, положіть обов'язково її, його в миску. І хай воно в нас маринується. Просолюється, точніше, вже намолола. Так. Один шматочок наш готовий. Ось дивіться, так вийшло. І зараз другий так же само. Так, отак от я відношу в холодильник, і хай воно собі там лежить. Все, ми за-, замаринували, посолили, все, <laughs> справилися. Сьогодні так е, цікаво, що у нас немає готового, ну як, воно то вже е, сині з перчиком то вже майже готові. Але ж завтра зранку ми покажемо, як вони виглядають. А сало буде пізніше. То ми завжди щось це. Але Вікуська вже синіх вже поїла, сказала дуже добре. Вона зразу все, да?
Да.
<laughs> Пробу знімає. Ще раз всім велике дякую за поздоровлення, всім нам миру і здоров'я. Будемо ми йти відпочивати. Завтра вийдемо до вас зранку. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишечку мотали ри. Добаніч.
Добраніч!